Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2. Новий день суботи відкриваємо матчем у рамках другої ліги між колективами ЧА-ЧА-РАЗ та Бірвей. Відразу ж ознайомимося із заявками учасників цієї зустрічі. Відправляє м'яча на правий край до Олександра Дем'янчука. Ще раз нагадаю, капітана сьогодні у складі Бірвей, 21 номер Топал. Топал грає центром. Дем'янчук випередив адресата цього пасу Варанкіна. Спробував після серії з двох нічийних результатів поспіль. Іде команда Сергія Вахрушева, і вона в атаці. Радченко. Радченко пробиває. Усенко повертає Рябченко. М'яч під лівою. Удар ближній кут, друзі, і це гол. Сьома хвилина. ФК Бірвей виходить у лідери у матчі ЧА-ЧА-РАЗ. Потужного удару завдає і вражає ближній кут воріт Владислава Сиротюка Дмитро Рябченко, 17-й номер Бірвей. Рахунок 1-0. Розіграв ЧА-ЧА-РАЗ. Варанкін. Варанкін залишається з м'ячем і відправляє до штрафної площі. Бойко в центральному колі. Варанкін віддає. Заряджається, цілить у суперника Олійник. Нечопоренко йде центром. Нечопоренко віддає до штрафної площі. Беть перед ним голкіпер. Зараз Вахрушев. Вахрушев переслідує Олійник Сергію. Сильний простильний пас. Іде м'яч Дем'янчук відправляє Олегу Грищенку. Той чіпляється і на Рябченка. Хороший пас. Він точний пас віддав Дмитро Рябченко. Нічого, але трапився вихід від опонента. Вахрушев. В центр Вахрушев. Дем'янчук із лівої виконує штрафний. Дем'янчук пробив. Дем'янчук. Проти нього два опоненти. Варанкін зміщення до центру, а згодом уже виставляє спину Богдан Беть. Хоча тут триває боротьба і опиняється м'яч у воротах Бірвей. Дмитро Варанкін. Друзі, розпочалася заключна хвилина першого тайму. І на цій 20-й хвилині ЧА-ЧА-РАЗ паритет відновлює у матчі з Бірвей.
Дмитро Варанкін. Небезпечна гра була зафіксована з боку гравця Бірвей проти голкіпера ЧА-ЧА-РАЗ. Ще одна атака від ЧА-ЧА-РАЗ небезпечна. Пробиває Олекс. Ближче до завершення першого тайму Дмитро Варанкін відновив паритет на табло. Хмелюк моменту біло-чорних. Виручає Бірвей голкіпер Олександр Дятел. Грищенко вперед відправив Дем'янчук. Зачепився і забив Олександр Дем'янчук. Друзі, 21 хвилина. Бірвей знову лідирує в цьому матчі. 2-1 на користь команди Сергія Голованя. Олександр Дем'янчук. Ще й між ніг голкіперу. Рябченко назад скидав. Рябченко. Ще один пас назад. Дем'янчук. Грищенко уміло за м'яч чіпляється. Далі продовжує. Не доходить м'яч ауту для ЧА-ЧА-РАЗ.
До
Топал. Кияниця. Кияниця спробує завдати удару. Топал. Радченко. Олійник переслідує. Радченко пробиває низом із правої ноги. Топал.
голкіпер Бірвея.
Влучає в Бедя. Кияниця. Кияниця. Прострільний пас Варанкін в штрафній площі бореться.
Забрав голкіпер.
Нав'язав Бірвей. М'яча у руки. Ляшковецький. Простріляє голкіпер. Грає. Ляшковецький вже намагається пробити. Вахрушев із ауту. Кілька секунд після того вступав у відбір м'яча. І не безуспішно, адже вже ЧА-ЧА-РАЗ розіграв і забив ЧА-ЧА-РАЗ свій другий м'яч після розіграшу ауту. Дмитро Варанкін, друзі, знову відзначається взяттям воріт у цій зустрічі. 78-й номер ЧА-ЧА-РАЗ. Хвилина 32 і паритет вдруге встановлено підопічними Олександра Кульши. Топал. Топал. Партнер зачекався пасу. Топал бере на себе Полторацького.
Михайло
Ріусенко повертає Бірвей, віддає на Бедя, той проходить под Лисецького, Бедю, ближній кут. Віталій Олійник повернув Бірвей.
Сиротюк.
Бедь, Бедь. Ще зміщення і Вахрушев у підкаті. Другим темпом Максим Ляшковецький.
Це до своєї команди. Нечипоренко. Змістився на ліву. Сиротюк під його ноги. У Радченка. Радченко. Радченко. Блок є, але ще є скидка в штрафному майданчику. Це раз Олексій Топал. Не переграти голкіпера. Продовжується атака. Радченко. Один дотик. Топал. Кияниця. Простріли. Бойко. Вахрушев. Кияниця. І буде прострільна передача. Забирає Дятел. Удар від голкіпера. Бірвей. Ще повернеться Топал. І 4 секунди буде у номінальних господарів на останню атаку у цьому матчі.